Доброго дня!
Доброго дня.
Як ваші справи?
Наші справи все в порядку. Я знаходжуся в поліклініці LIGAMENTA. Приїхав я сюди тринадцятого числа, повністю пройшов обстеження. чотирнадцятого числа була в мене операція, а сьогодні у нас шістнадцяте число. Відчуваю себе чудово. Зараз покажу, як я можу ходити. Перший день після, в день операції, грубо говоря, ще не вийшов з мене наркоз, мене підняли на ноги, і я сам зміг ходити на ходунцях. На другий день я вже ходив з паличкою. Умови тут чудові, краще навіть, ніж в деяких курортах. Зрівня... Зрівняти їх можна тільки з зарубіжними курортами, у нас, мабуть, нема такого в Україні. О, територія спокійна, знаходиться в бившому парку. О, все чудово.
Ви задоволені результатами операції?
Я дуже задоволений, да, я сюди їхав, дуже переживав, нервничав і за сам момент до самої операції переживав, але коли вже вийшов наркоз, я зрозумів, що зі мною все в порядку. Все пройшло триста кілометрів.
Далеко ви живете від Черкас? А як узнали про клініку?
Ну, діло в тому, що у нас підприємство велике, шість тисяч осіб працюючих, то деякі особи сталкувалися з такою проблемою і робили в різних клініках, і це була і Вінниця, і Київ, і ще їздили. А я почув про цю клініку, побесідував з трьома людьми, які тут робили. Я зрозумів, що мені їхати потрібно тільки сюди.
Дуже приємно. Ну, похвастайтесь, як ви рухаєтесь?
Можна і взагалі без палички, але не рекомендують.
Да-да, ви сьогодні отримали на горіхи від лікарів за гіперактивність.
Да. Сьогодні головний лікар мене вже ругав за те, що я дуже багато двигаюсь і встаю, лишнє ходю.
Ну, це дуже добре, коли хочеться рухатися і все виходить.
А так, в принципі, все хорошо. До операції я ходив хуже. На паличку більше опирався, більше нагрузка, позвоночник вже болів аж під лопатками.
Угу.
О, перекашив.
Тобто, правду кажуть, що зразу після операції вже можна ходити.
Да, да, після операції, все, я ж кажу, це другий день після операції я вже практично повністю сам можу передвигатися і ходити. По терасі я сьогодні вже ходив туди-сюди декілька разів.
Ну, прогуляйтесь на сонечко і повертайтесь до нас.
Дуже добре, дуже приємно бачити вашу посмішку.
Дякую. Всім лікарям велике спасибі. Все дуже було приємно. Неждано все дуже добре пройшло. Як кажуть, дай Бог не повертатися, але якщо прийдеться повертатися, то я знаю, куди їхати.
Дякуємо вам і бажаємо всім людям, яким потрібна наша допомога, узнати про нашу клініку.
Я буду давати рекомендації, буду розповідати, щоб знали.
І саме головне, покажете людям, як треба жити після такої операції, повноцінно, ні- без яких обмежень.
Покажу, да. Дякую.
Дякуємо вам.